Всім привіт! В цьому відео розкажу про е, гру диск-гольф. Не просто гру, а гру на телефоні. Для тих, хто хоче спробувати диск-гольф і зрозуміти принципи і механіки самої гри, є гра на телефон. Називається Disc Golf Valley. Є на Android і є на е, Apple. Ви можете скачати, безкоштовно грати, спробувати, показати друзям, е, залучити їх тим самим до диск-гольфу і потім уже повторювати це все на природі в парку. Отже, завантажилась на телефоні гра Disc Golf Valley, це головний екран. Тут можна побачити мій level нуль, можна зайти і побачити статистику, нік, на, на дальший кидок, на дальший пат, скільки в мене є дисків і так далі. І далі в нас можна зайти подивитися в колекцію. У мене декілька дисків вже є. Пати, мідренджі і фервей драйвери. Далі там є завдання, якщо ви будете грати, проходити курси або хороший результат показувати, чи кожен день там якісь дейліки робити, то вам будуть віддаватися нові нові диски, і ви можете їх вибирати. І тут є якби там от dagger, швидкість два і написано sticky, тобто він не буде скіпати. Там е, компас акуратний і тяжкий, а є там компас е, beat up побитий, він буде там більш направо, наприклад. І dagger там Extra Glide, Explorer. Е, от. В мене dagger патер е, на пати. Я особисто зараз на approach його використовую вживу. Е, Pure я не використовую, Explorer це Fairway Driver, Compass Midrange використовую, River Midrange використовую, це Fairway River використовую теж вживу, в мене є в рюкзаку. Musket це тут в грі найдальній мій драйвер, це швидкість десять. Вживу я не пробував. Так, і далі можна грати. Грати є е, кожен день якісь там е, пригоди, е, дейліки робити, грати участь в турнірах. Ви можете онлайн грати з друзями, можете запрошувати, грати той самий курс один з одним. Е, можна робити участь в турнірах, навіть проходили чемпіонати світу по Disc Golf Valley. І можна тут тренуватися. Е, Туторіал, е, потім акуратність, пати і так далі. Тобто заходимо сюди, спочатку туторіал, новий для диск-гольфа я да.
Написано, що давай зіграємо один раунд. Показано тішку, показано, де кошик, я ready. шістдесят один метр. Карта зліва. Показано, що аути. Перший кошик. Пар три. Е, і граємо шістдесят один метр. Далі вибираємо диски. Вибираємо компас. Можна керувати вліво-вправо і вверх-вниз. І таким чином робити хайзер-анхайзер. Окей, запускаємо прямо і летимо до кошика. О, прямо під кошик. Супер. Так, далі в нас шість метрів пат. Пат треба робити, диск взяти і його відправляти в кошик. Супер. Є birdie. Ага, у нас тут туторіал п'ять кошиків. Далі йдемо. Так, другий кошик. Тунель, дерева зліва, справа, прямо, але ззаді гора, так що можна кидати дуже сильно. Беремо. Гра каже Explorer, а я візьму River. І запускаємо. Вправо і вліво. В траві, від камня відбився. дев'яносто два метра. Так. десять метрів. Пат. Є, другий birdie. Пішли далі. Так, зверху кидаємо якийсь пікнік зліва і кошик. Ready. Значить, тут нам треба forehand. Тут зліва є рюкзак, мої диски. І є forehand, backhand чи putt. Беремо forehand і беремо Explorer. І будемо прямо кидати і під таким углом. Оп, і здалеко треба було брати midrange. Все-таки, бо ми зверху кидали. дев'яносто три метра, я перекинув на вісімнадцять метрів. Каже backhand, я не хочу, я хочу putt. вісімнадцять метрів, putt, dagger.
Залітай. Ох, не докинув. Ну, вісімнадцять метрів далеко. На двадцять п'ять докинув. О, у мене камбек. сім метрів. Пар. <laughs> Пар, пар, пар. Так, четвертий кошик. Ой-ой. Тут вниз точно не треба. І вверх. Треба прокинути як острів. сімдесят чотири метра. Просто прямо. Давайте компас. І так, у нас справа тут вітер. Пише двоєчка. Ми кидаємо сильно. Нам головне закинути на ту сторону. І є. сімдесят шість метрів, сімдесят чотири, чуть-чуть наліво, одинадцять метрів. Це Circle два. Пати. Пати в мене отлічні. <laughs> Бьорді. Так, і останній кошик. Так, далеко, це пар чотири. Вода, місточок. Обі. Ясно, ready. сто п'ятдесят один метр. Explorer, River, Musket. Я беру мускет. Це мій найдальній драйвер десяточка. Запускаю далеко. Ого, поворотик і скіпай наліво. Падай, хорошо. сто одинадцять метрів. Супер. Так, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, Backhand Explorer. Чуть-чуть Anhyzer. О, навіть показує Anhyzer, Straight, Hyzer. Anhyzer. Лети, вивертай. Давай під кошик. Є Explorer. Я його люблю і сам кидаю, і в грі він теж супер. Тут навіть якщо я два-три метри до кошика, то навіть патити не треба. Нажимаємо Tap In і є бьорді. Мінус чотири за п'ять кошиків. Туторіал я пройшов добре. Попробуємо Challenge the Valley. Так, у нас тут є курси, які я вже грав. Це дві зірочки. Треба пройти пар шістнадцять і треба пройти от за одинадцять, щоб три зірочки. Я в пар, значить, пройшов і отримав дві зірочки. Ага, і от я отримав Explorer, Dagger, Compass. По два, по два, по два. Я не сильно добре його граю, звісно. І далі можна використовувати такі штуки.
Так, а де курси реальні? Онлайн. Сингл. Ну, граємо курс. Той, який я не грав, наприклад. Так, граємо оцей курс. Треба пройти за тридцять два в пар, щоб відкрити ще одну зірочку. Ну, граємо разом. Так, ніч. Прямо і дерево. Прямо біля кошика. Пар три, сто дванадцять метрів. сто дванадцять метрів ми беремо мускет. Чуть-чуть вверх і прямо. І наліво завертай. Буду за деревом. Пат. Буде тяжкий. Прям дерево. Беремо, але можемо отак відхилитися. Раз, раз. І патем. Ух, шикарно. Є бьорді. Next. Так, так, так. О, тут Стоунхендж якийсь. Пар три. І на горбку дев'яносто дев'ять Explorer. І ялинка прямо по центру. Ми будемо, давайте, справа від ялинки. Анхайзер. І вернемося. Skip. Ой-ой. вісімдесят чотири. Дуже сильний uphill. Кошик еле видно. дев'ятнадцять метрів. Каже бекхенд. Ні, пат. Ой-ой-ой. Майже попав. Tap-in. Але в пар зіграли. В пар. Пар це добре. Наступний кошик отакий з поворотом наліво. Забором дев'яносто два метра. І зі скіпом. І вітер дуже сильний, аж видно вліво. Беремо Хайзер, Explorer і запускаємо.
Є. Так, дев'яносто чотири метра, вітер допоміг, пат з дев'яти метрів. Є. Ще одне бьорді. Ідемо добре. Total сім. Мені треба тридцять два. Кошик бачимо. Зверху, головне рол вниз, не скотитись. сімдесят вісім. Каже компас. Давай компас зі всієї сили. Прямо запускаємо. Падай. Добре. Ух, буде знов пад далекий. Пад тринадцять метрів. І головне, щоб рола не було. Єсть. Так, так, так. Тут у нас якась вода, острова. Це O B буде чи не O B? Не ясно. Casual water чи не casual? Зараз глянемо. Кину таку прямо і straight. Прямо давай лети. Що буде? Булькнув. Ага. <laughs> Вода все-таки O B. сорок сім метрів. Dagger. Я би кидав dagger вживу. Давай в грі теж. Ух, майже в кошик. Все як в реальному житті. Кидаєш в кошик. Якщо він не попадає, то у мене п'ять-сім метрів до кошика. І що це? Пар. У, я пар врятував. Супер. Навіть з O B. Хоча ми не знали, чи це вода, чи не вода. Так, ой-ой, печера. І тут аж він кошик на пеньочку. Пар чотири. Треба попасти в печеру. сто двадцять чотири, ага, отам її видно. І дерево прям мішає. Значить, я хочу зліва від ялинки, але хочу anhyzer. Отак, і залітай. Ну, це, да. Фервей, контроль просто ідеальний. сорок вісім метрів. Dagger. Я не знаю, чи кину. Pure, Compass, Explorer, River. Давайте Explorer, але попробуємо скіпом Hyzer.
Так, Elevated вісім метрів. Треба вверх. Є. О, це birdie. Добрий день. шістнадцять. Три кошика осталось, мені треба хоча б в тридцять два зіграти. Так, це кошик на форхенд. І прям в дереві гарно стоїть кошик. сім. Let's go. вісімдесят чотири метра. Форхенд. Вибираю форхенд. Вибираємо Explorer. Беремо вверх. І беремо прямо, і він полетить направо. Не хватає сили. Putt. Бекхенд. Давай бекхенд. Попробуємо зі всієї сили його кинути. А якщо ні, то просто в дереві застрянемо. Ух, наверх. <laughs> На кошику зупинився. Треба було чуть нижче целитись. Це був пар. Так, наступний восьмий пар чотири бачу. Дуже низько. Потім вниз. Сильний поворот наліво. Знову вода. Вода по-любому б'є, ми вже знаємо. І як острів. Хм. Пар чотири. Але сто вісім метрів. Беремо Explorer, але треба целитись вище. І прямо. І не в гілки. Дальше. О. Є в нас. Вигляд є шістдесят дев'ять метрів. Ні, компас ні. Треба брати Explorer. І якось отак хайзером. Вертайся в воду. Аут. двадцять три метри за деревом. Вліво, вправо, прям за деревом. Ідеально. Давай пат. Дагер. Це, напевно, бугі. три метра, пат. Все, що ближче трьох, значить пат. Тапін. Так, двадцять чотири, нам треба було тридцять два.
Значить, треба менше, ніж за вісім пройти. О, бачу багато ялинок, і яких можна застряти накидати. Так що за вісім це реально. Ой-ой, так далеко. Це що, пар п'ять? Пар п'ять. Дев'ятий кошик. Так, головне не triple bogey. Так, беремо мушкет і кидаємо двісті тридцять дев'ять метрів. Я щось не сильно вивчив карту, кидаємо просто чим далі. І попадаємо в ялинку. Фу-фу-фу. Так, беремо мушкет і кидаємо максимально далеко. Пролітаю, ух, на удачу. Прямо як в реальному житті, да? На удачу через дерева. Так, тут давайте форхенд, дев'яносто метрів, і вже будемо пробувати не через дерева. О, гарненько. сто чотири. Пат чотирнадцять метрів. О, Бьорді! З такої позиції через дерева. Фініш. Плюс десять, щось там я... Ага, тридцять один кидок. Ні, ікс пі тридцять один. Ми набрали. І я зробив зірочку. Реклама. О! І я виграв ще один диск River із Big Skip. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво. Попробуйте гру. Вона дійсно прикольна, зроблена. Ну, безкоштовно можна грати. І, можливо, навіть створювати якісь віртуальні турніри, може, в Україні потім проведемо. Тому напишіть в коментарях, чи ви вже граєте. Якщо граєте, напишіть ваші ай ді, ніки. Можна буде подобавлятися в друзі і разом робити турнір. Дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар і грайте в диск-гольф. Це дуже круто.